Дано точки А з координатами, без координатами. Треба знайти координати точки симетричній середині відрізка А Б відносно початку координат. Ну, по-перше, треба знайти е, середину відрізка А Б. Щоб знайти середину відрізка, позначимо її точкою С. Е, Координати середини відрізка знаходяться за формулою. Відповідні координати додаємо і ділимо навпіл. Тобто нуль плюс мінус два, один плюс мінус три і мінус два плюс шість. Ну і ділимо навпіл. один мінус три поділити навпіл і мінус два плюс шість ділимо навпіл. Дорівнює е, мінус один, мінус один і два. Точка С, середина відрізка А Б, має координати мінус один, мінус один, два. Якщо ми знаходимо її симетричну точку відносно початку координат, то у нас координати у симетричній точці будуть змінюватися на протилежні, тобто один, один, мінус два. Тобто відповідь А.